Напередодні у третю річницю протистояння повномасштабному вторгненню Росії у Києві з'їхалися європейські лідери, щоб продемонструвати підтримку Україні. У той же день стало відомо про чергові рестрикції ЄС проти РФ. Це вже 16-й санкційний пакет. Які обмеження в ньому, як він вдарить по економіці РФ, далі в матеріалі.
Посилення боротьби з обходом санкцій, нові удари по російській енергетиці, торгівлі та банківській сфері – це основні елементи 16-го пакету ЄС, ухваленого у третю річницю повномасштабної російсько-української війни.
ЄС вирішив повністю заборонити тимчасове зберігання або розміщення за процедурами вільної зони російської сирої нафти або нафтопродуктів у портах ЄС, що досі було дозволено, якщо нафта відповідала ціновому обмеженню і прямувала до третьої країни. Пакет поширює заборону на надання товарів, технологій і послуг для завершення російських проєктів СПГ, а також поширюється на проєкти сирої нафти в Росії, такі як проєкт «Восток».
Крім того, запроваджують пряму заборону на імпорт російського алюмінія, включно з первинною сировиною, а також на експорт в Росію хромової руди, хімікатів, мінералів та сполучень, що мають військове призначення. У чорний список ЄС також потрапили ще з півсотні російських бізнесменів, 35 компаній та 16 банків, що підтримують російську військову машину та допомагають ухилятися від санкцій.
Пакет додатково націлений на 74 судна, довівши загальну кількість суден у списку до 153. Ці судна є частиною тіньового флоту або сприяли енергетичним прибуткам Росії. Пакет накладає цільові експортні обмеження на 53 нових компанії, які підтримують російський військово-промисловий комплекс або допомагають обходити санкції. Це 34 компанії поза межами Росії.
Власний пакет антиросійських санкцій запроваджує Велика Британія. Серед іншого, заборона на в'їзд усім російським міністрам і керівникам великих компаній. Принагідно, Лондон закликав світових лідерів не зупинятися, а піти ще далі.
Packet of sanctions since the early days of the war, going after Russia's shadow fleet and going after companies in China and elsewhere who are sending military components.
Ми оголошуємо найбільший пакет санкцій Великої Британії з перших днів війни, спрямований проти тіньового флоту Росії та компаній у Китаї та інших країнах, які надсилають військовий компонент. Пізніше я обговорюватиму подальші кроки з країнами Великої Сімки.
Later today, I will be discussing further steps with the G7.
І я чітко розумію, що G7 повинна бути готова взяти на себе більший ризик, зокрема щодо обмеження цін на нафту, запровадження санкцій проти російських нафтових гігантів і переслідування банків, які дозволяють ухилятися від санкцій.
And I'm clear that the G7 should be ready to take on more risk, including the oil price cap, sanctioning Russia's oil giants, and going after the banks that are enabling the evasion of sanctions.
Не стоять осторонь Австралія та Нова Зеландія. Тамтешні уряди додатково запровадили санкції загалом проти двох сотень осіб та компаній. Це причетні до примусового вивезення в Росію українських дітей та працівники окупаційної влади на захоплених українських територіях, військово-промислові, транспортні та фінансові компанії, а також фірми та особи, що співпрацюють з Росією та КНДР. В урядах кажуть, санкції будуть чинні, допоки в Україні не настане справедливий та довготривалий мир. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.